Якось мене запросили бути ведучим на весілля за день до весілля. Завтра весілля, ви могли би нам провести? А я думаю, а чому, власне, ні?
Ніколи не погоджуйтесь на таку херню.
Але, ну, я був молодий, і я кажу, звичайно, проведу.
Але ти погодився.
І я приїжджаю на весілля. А весілля якесь дивне. Перший тост прозвучав за братву. Я е, щось здивувався, думаю, ага, такий перший тост.
І дарили на, на весілля подарки з хлібного м'якіша, да?
Багети.
Я, <laughs> я не...
Ні, буквально були шахмати і чотки, їбать.
<laughs> Я зовсім...
Все.
Батя встає і каже, вечір в хату.
Я не зовсім зорієнтувався. А, і була така ситуація, що музиканти грали музику, яку замовляли гості.
Так.
Ні.
Прозвучав весь репертуар. Наговіцин, Бутирка, Круг. Було дві, дві нормальних пісні. Е, тік, тік, ал...
А липи цвітуть!
Тільки алкоголь.
Ні, ті, тік алкоголізм
Ні, не було.
Mm.
Ага.
і много еліта. Е, е, ну, звичайно, ну а як же ж?
Хто такі бандити, але віруючі?
Якщо в них хрести отакі.
Да. Ну.
Там в одної дитини сколіоз через хрест, я побачив. І е, треба ж перший весільний танець.
Угу.
Перший весільний танець. Я е, підходжу до нареченого і кажу, е, зараз має бути перший весільний танець. На що наречений мені, очевидно, відповідає абсолютно логічною фразою. Ні, він каже, а, а він каже мені ідеальну фразу, а можна якось без тої хуйні?
Пацани не танцюють. Ну, це інше, пацани не
Да, да.
Я,
Да.
танцюють їхньою мовою.
я кажу, а, дивіться, у вас е, дружина е, от, вділа гарне плаття і прийшла її родина.
Інша інтерпретація.
І е, їм би було приємно подивитися на її перший весільний танець. Він каже, добре, але недовго. Е, танцювали вони під пісню е, «Дівчинка Пай».
А я думав, блін, я думав, я куплю тобі дом.
Ні,
Оце.
Да, да.
е, дівчинка.
Це
Але видно, не така
А я
ж пісня обіцянка.
любов.
Здебільшого так. Ну, вони танцювали під цю пісню. І е, другий стіл, наречений і наречена, були відсутні. Ну, тому що зразу ж, е, е, очевидно. А гості з боку е, нареченої думали, що
Чекали?
Що вкра- вкрали.
наречений, що наречений е, два роки був на заробітках.
А він тільки відкинувся?
Е, я не знаю, Саш, я не знаю.
Видно, відкинувся за день <laughs> до весілля.
І мені дуже сподобалася, дуже сподобалася ситуація, коли е, на других танцях до мене підійшла мама і каже, а буде якась інша музика грати? Я кажу, мені прикро, мені прикро це вам казати, але мені здається, що ні. Вона каже, ну вам ми дуже дякуємо. І вся родина нареченої встала і пішла.
О.
Так. І за ними виходить двоє людей, які до мене підходять, такі, знаєте, е, такі порядні галичани.
До мене підходять і кажуть: ми не знали, що тут, вони єдині наші сусіди, ми просто купили квартиру в новобудові і пішли. Насправді, все закінчилося дуже добре.
Бійкою.
Всі, ні, навпаки, все було дуже добре.
Це ж братва.
Всі, всі бавились, всі веселились, всі були радісні, всі були веселі.
Всі свої, всі свої. Просто пішли сусіднє весілля побили.
Єдине, що е, я помию, я помию рот з милом після цього. Я хочу вам сказати один нюанс, який там відбувся, від якого я е, офігів, е, бо там же ж були діти. Там був такий момент, коли грала музика, і всі танцювали. І мені дуже сподобалося, що в якийсь момент прозвучала фраз, фраза, я, я клянусь вам, я потім рот помию з милом. Е, там звучала фраза «Раньше были фраера!» І навіть діти «А тепер блатные!» Діти, шість років. Після того весілля вирішив, що ну, візьму собі за правило перед тим зустрічатися з нареченим.